Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, що таке психосоматика, які бувають симптоми, як розшифрувати і чи можливо, а якщо можливо, то як самостійно зрозуміти, про що мені хоче сказати той чи інший симптом. Тож, погнали! Перше, психосоматика. В принципі, ми розуміємо, що коли ми говоримо про психосоматику, ми говоримо про ту історію, де наш психічний стан негативно впливає на фізіологію. Тоді у нас щось болить, щось десь у нас колить. В той же час ми, в принципі, розуміємо, що фізіологія спроможна впливати на наш психічний стан. Наприклад, низький рівень гормонів призводить до того, що нам дуже сумно, нам погано, ми хочемо десь сховатися, скрутитися, аби тільки нас ніхто не трогав. Спойлер, для того, щоб все ж таки лікувати ось цю симптоматику, я все ж таки рекомендую підходити комплексно. Тут лікар, традиційна медицина, тут психолог, психотерапевт, і тут же ж мають бути конкретні реалістичні дії, де я з однієї сторони лікуюся, а з іншої сторони все ж таки змінюю своє життя з точки зору з мого суб'єктивного бачення, ось що я насправді ось то-то-то-то хочу. Тобто я йду по своїй цілі в своєму напрямку. Тобто мають бути конкретні дії для того, щоб змінити своє життя на суб'єктивне розуміння щастя. Коли ми будемо говорити про симптоматику, то зазвичай у усіх в уяві якраз з'являється ось цей образ, що от тут можна взагалі не ходити до лікарів, тут можна взагалі нічого не робити. Ключовий момент – це усвідомити ось цей весь конфлікт. І потім якось все само, якось там все розійдеться. В принципі, фактично ми можемо говорити, що при психосоматиці в таких легких формах, на початкових етапах, дуже часто є ось ця така хаотична симптоматика. Тут десь кольнуло, тут десь кольнуло, а потім десь тут, а післязавтра ще десь тут. Тобто хаотично, незрозуміло, що саме болить, як саме болить. Тобто воно там десь кольнуло, там десь кольнуло, а перед цим ми якраз ще можемо прослідкувати той факт, що нас щось турбує. Потім ми здаємо аналізи і фактично там або взагалі нічого не знаходимо, або просто прям конкретно видно, що ми дуже сильно тривожимось. І навіть сам лікар може нам сказати, що ви щось занадто сильно стресуєте. В принципі, це також ми будемо відносити до психосоматики. Тут ключовий момент, що все одно ми провіряємося у лікаря, все одно ми реагуємо, що ага, потрібно щось тут і проаналізувати, і в той же час ми маємо робити конкретні певні такі дії в нашій реальності, щоб все ж таки змінити наше життя на суб'єктивне щастя.
І в той же час є ось така історія, коли є конкретні результати аналізів, що там щось якось так уже є конкретна хвороба на фізіології, тоді ми прям конкретно працюємо з лікарем. В той же час ми не забуваємо про певний психоаналіз, про певне таке суб'єктивне розуміння, що взагалі відбувається, про певний самоаналіз і про певні конкретні дії в реальності, знову ж таки, в залежності від ситуації. Тож ми можемо чітко сказати, що при психосоматиці ми або можемо конкретно побачити хворобу, або це може бути така якась хаотична історія, незрозумілі якісь симптоми, а аналізи чисті. В будь-якому випадку ми прям конкретно вже можемо помітити, що фізіологія і психіка дуже сильно тісно пов'язані. Знову ж таки, тут конкретно моє суб'єктивне бачення. Відповідно, я для себе можу виділити три підходи для того, щоб розшифрувати, що взагалі хоче мені сказати той чи інший симптом. Перше, це банально, ми беремо телефон чи ноутбук і, наприклад, запитуємо ChatGPT, що там з точки зору психосоматики говорить моя хвороба. Там буде великий обширний список і фактично комусь це може допомогти, комусь це може не допомогти. Другий підхід. Це історія про те, коли використовуються певні техніки самоаналізу. Тут ми можемо сісти помедитувати, тут ми можемо самостійно подумати, а що мені хоче сказати та чи інша хвороба. Тут ми можемо вести щоденник, що було тоді, що зараз, що було до, під час, після цієї якоїсь травмованої, неприємної ситуації, що я думаю з цього факту. Хоча, знову ж таки, є там і за грані ось такої якоїсь адекватності, подишіть маткою, там, ну, теж є, знову ж таки, не забуваємо про певну долю адекватності. Комусь підходить, комусь не підходить. Третій підхід, він полягає в тому, що тут уже конкретно ми говоримо про психоаналіз. Психоаналіз – це історія про те, що в психіці є певні захисні механізми, тому самостійно провести психоаналіз неможливо. Тут має бути спеціаліст, тобто психоаналітик, який помічає ось цей захист психіки і допомагає людині зруйнувати цей захист, щоб усвідомити щось. Тут уже конкретно буде проводитися ось ця така історія, що було до, що під час, що після, що було там в дитинстві, а що було там у батьків. Тут уже ми будемо конкретно говорити, що хвороба – це певний сюжет, хвороба – це певний сигнал. Хвороба може також мати ось цю таку певну історію індивідуальності, наприклад, в залежності від генетики, там дуже такий слабкий той чи інший орган, або в залежності від ситуації, от щось десь там зажалося, а психіка про це, ну, так би мовити, м'яко кажучи, забула. Тут уже буде конкретно глибока історія.
Якщо ми будемо розглядати на прикладі і теж порівнювати плюси і мінуси, то спочатку хочеться зробити певний акцент. Скільки вчених, зазвичай стільки й думок. <laughs> Тож, умовно кажучи, наприклад, ми можемо знайти спеціаліста Хамера, який розробив певне своє бачення. Наприклад, коли під час стресу організм розуміє, тобто в нього включається ось ця така реакція на стрес, що бий або біжи, організм чітко починає розуміти, що, наприклад, окей, я, значить, зараз буду бігти. Для того, щоб мені втекти, мені потрібно згрупуватися. І тому організм робить так, що якимось частинам тіла, якимось органам надає більше енергії, а якимось органам надає менше енергії. Тоді людина групується і втікає. Після цієї травмованої ситуації, де відбулася ось ця така регуляція, кому більше, а кому взагалі нічого енергії ніякої не давати, йде фаза видужування. Вона полягає в тому, що якраз коли вже все стабільно, все спокійно, все безпечно, людина починає відчувати певну якусь таку симптоматику. І він, наприклад, стверджує, що в цей момент видужування не потрібно взагалі нічого робити, ніяких медикаментів, ви просто маєте аналізувати ось ту чи іншу психотравмуючу ситуацію. І в той же час формувати певний імунітет, щоб коли ви побачили якісь певні тригери, ви, в принципі, давали їм певний відпір, щоб ви їх не боялися. Тут ключовий момент, що на фазі видужування вам не потрібно боятися, вам потрібно розбиратися в своїй психіці і в той же час давати певний відпір ось цим всім тригерам. Моя точка зору полягає в тому, що нам потрібно комплексно підходити. Нам потрібен лікар, тобто традиційна медицина, нам потрібна все ж таки робота психолога, психотерапевта і потрібні конкретні реалістичні дії для того, щоб змінити наше життя на краще. Тож давайте розберемо вже конкретний приклад. Наприклад, у нас є жінка. Вона повертається додому і бачить, що ось тут чоловік її зраджує. Тобто вона бачить конкретну ситуацію зради. Вона, звичайно, вона починає їх всіх виганяти, а потім уже під вечір відчуває, що о, а в неї то вже цистит. Вона, ну так би мовити, уявимо, що в кращому випадку вона все ж таки йде до лікаря, все ж таки приймає необхідні медикаменти і лікується з точки зору медицини. Якщо ми торкаємося в цьому випадку саме ось цього такого тендітного моменту психіки, тому що дуже часто з психосоматикою ходить ось така аура ненаучності, то все ж таки давайте. От. І в цей момент вона що бере Google, тобто вона використовує перший підхід, вона самостійно щось тобі тут прогуглила, там великий список того, що ой, та ти там комусь щось не досказала, ой, та там щось якісь сексуальні проблеми, що там щось з партнерами в тебе не так, ой, та ти там не змогла захистити свої кордони, ой, та в тебе взагалі проблеми з самооцінкою, в общем, щось якесь класично, щось на неї там написується, вона це все аналізує, і тут ключовий момент. Якщо людина після ось того, що не читала, у неї, наприклад, ще більше стресів, то це негативний вплив. Знову ж таки, не забуваємо про захисний механізм психіки. Бац, і щось неприємненьке, психіка раз, закрилася і пішла в щось інше. Тобто вона навіть не помітила, що щось не то. Тобто, знову ж таки, ми не забуваємо про ось цю таку нотку самоаналізу. От, що все ж таки в психіки є захисні механізми. Ну, знову ж таки, і відповідно ми будемо бачити негативний вплив. Це історія про те, що ще більше якихось стресів, вона там починає ще скандалити, хвилюватися, стресувати. І ось після цього всього прочитаного щось погане стресує ще більше. Це негативний вплив. В принципі, нулячий вплив прочитала і забула, і пішла собі там далі. Позитивний вплив – це коли все ж таки людина така бере, групується і розуміє, так, стоп, а він мені зрадив. Він не хоче бути лише зі мною. Він не моя людина. Я хочу бути з людиною, яка спроможна бути лише зі мною. Значить, я хочу знайти партнера, якому можу довіряти. І, до речі, в мене є відео, як кому довіряти. В той же час людина чітко розуміє, наша жінка, що я хочу змінити своє життя. Я хочу то, то, то. Вона чітко розуміє, да, він її зрадив. Да, це неприємна ситуація, да, вона може поплакати, але в той же час вона розуміє, що вона хоче змінити своє життя на краще, вона розуміє, як саме, що саме вона хоче змінити, і в той же час точечно буде реагувати, що якщо потрібно там змінити роботу, то треба знайти якусь таку іншу. Тобто, якщо я боюся комусь довіряти, то потрібно все ж таки пропрацювати оцей страх довіри. Якщо я боюся входити в стосунки, то потрібно пропрацювати ось цей страх майбутніх стосунків. Потрібно ось тут точечно зреагувати. Ось тут, в моменті, тут і зараз чітко зрозуміти, що я хочу, куди я хочу йти, і точечно йти і створювати так званий імунітет проти цих всіх страхів, які в нас тут в голові крутяться. І це ми будемо вважати позитивний вплив, що окей, вона про це все почитала і все ж таки пішла працювати з лікарем, пішла працювати точечно в залежності від ситуації, з психологом, або якось самостійно почала там щось змінювати і потім бачить позитивний результат. Друга техніка – це історія про те, що знову ж таки сам собі щось отут, тут якось проаналізує. Наша жіночка, відчувши ввечері цистит, якось починає так сидіти і там думати, так, цистит, що ти мені хочеш сказати? Так, фізіологія, що ти мені хочеш сказати? Знову ж таки, не забуваємо про захист Коли психіка самостійно якось так раз і автоматично непомітно для людини входить в щось в інше, в якісь інші роздуми, наприклад, в раціоналізацію, тобто психічний захист не забуваємо. Не забуваємо про ось цю таку теж специфіку, що в першому, що в другому підхіді, про історію про те, що багато якихось роздумів, багато якогось такого аналізу, багато, багато, багато ми думаємо, а потім це якось так негативно на нас впливає, потім ой, ще голова болить. Або, знову ж таки, багато-багато якихось таких слів стосовно того, та ти якийсь не такий, та ти те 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 те, що знову ж таки в результаті ми ще більше стресуємо. Тут є ще такий нюанс стосовно того, що занадто сильно людина може сконцентруватися на симптоматиці, на ось цих таких моїх суб'єктивних відчуттях, що тут десь я відчуваю якийсь той чи інший орган, і вже потім може там піти в якусь таку історію, що, о Боже, в мене якась страшна болячка. Тому тут знову ж таки потрібно тримати ось цей баланс думки, дії і конкретні дії в реальності. Тобто дуже сильно, що занадто, то не здраво. Третій підхід – це вже психоаналіз. Тут уже конкретно буде створюватися певна хронологія, що було в дитинстві, що було до, під час, після цієї травмованої ситуації. Тут уже конкретно ми можемо побачити, що фактично жінка була в командіровці. Там була якась неприємна робота, там було багато стресу. Під час поїздки вона ще там десь промерзла, знову ж таки, там простресувала, тут промерзла, тут вона заходить, відкриває квартиру, а в неї вже мочовий пузир повний, і вона то хоче в туалет, але коли відкрила, побачила ось ці всі, то вже, знаєте, не до туалета було. Уже захотілося їх всіх вигнати, вона їх всіх повиганяла, а потім уже сходила в туалет, а потім уже під час уже там ввечері уже побачила, відчула ось ті всі симптоми циститу. Ну, відчула, да, відчула. І от знову ж таки, тут уже прям конкретно ми розуміємо, що певна хвороба – це сюжет. В принципі, я не спорю, хтось може й самостійно зрозуміти, що за сюжет мені хоче сказати та чи інша симптоматика. Тут ключовий момент – готовність психіки, тому що навіть при наявності психоаналітика психіка все одно може чик, бігти, бігти. І тут психоаналітик може допомогти людині все ж таки побачити ось цю правду, неприємну, дискомфортну правду, і все ж таки зробити ось ці дії в реальності, щоб змінити своє життя на краще. Тому тут вже ми будемо бачити, що хвороба – це певний сюжет, що хвороба – це певний сигнал, тому що тут уже людина не просто так виписать, не може відпустити того всього, уже, так би мовити, колишнього. Тут людина іще така сидить і така, а може я до нього повернусь, а може я його прийму, ну він же ж так просить вернутися. А тут бац, і мочовий пузир зажався.
О, він щось нагадує, він про щось сигналізує, що ну ти що, забула, як ти отут бачила, як він там з той чи з тої, ти що про це забула? В той же час може сигналізувати, що дивись, той зрадив, той зрадив, або твоїй мамі там позраджували, ото-то-то-то-то. Тобто це теж певний сигнал, це теж певна реакція на тригери, про щось психіка сигналізує. І в залежності від психіки ми поступово все ж таки спроможні усвідомити ті чи інші неприємні моменти, знову ж таки, в залежності від готовності нашої психіки дещо усвідомити. Відповідно, ми можемо прийти до висновку, що все геніально просто. Тут ключовий момент все ж таки під час ось цього такого стресового моменту нам все ж таки потрібно видихнути. Ми, в принципі, розуміємо, що ось тут ми постресували, ми потребуємо ось цього певного комфортного середовища. Нам потрібно перевести дух. Нам все ж таки по можливості потрібно подивитися правді в очі. І потім ми можемо навіть побачити ось цю таку історію, що я і до того вже знала, що ось тут, ось тут, ось тут, ось тут під носом ось ця була травмована ситуація. Але я просто думала, та ні, та ні, та ні. А потім бац, і симптоми прийшли то. І я вже тепер розумію, що вже нема куди бігти. Тобто нам потрібно побачити ось цю правду під носом, подивитися правді в очі. Ми можемо це зробити з спеціалістом, ми можемо все ж таки це, в залежності від готовності нашої психіки, усвідомити самостійно. Тому тут ключовий момент перше. Все ж таки рекомендовано жінці сказати так, він мені зрадив, так, я зараз плачу, так, я зараз ридаю. І в той же час не піддаватися ось цій такій, знаєте, одна справа поплакати, посумувати, а інша справа вже перейти в ось цю таку істерику, безконтрольну істерику, о Боже, та ти там щось. Тут вже чітко, конкретно згрупуватися і зрозуміти, що мені вигідно, що мені не вигідно, що мені потрібно, що мені не потрібно. Все ж таки прийти в певний такий стан спокою, стан розуміння, чого я насправді хочу. Тому що фактично вже симптоми – це вже просто така, знаєте, остання капля, що вже нема куди бігти. Ладно, ти раніше ігнорувала той факт, що він десь такий ненадіжний, а зараз уже немає сенсу. Зараз уже немає сенсу. І тоді людина, наша, наприклад, наша жінка, може, в принципі, чітко зрозуміти, що да, він мені зрадив, да, я хочу поплакати, да, я зараз поплачу. Да, в принципі, це його історія не бути мені вірним. Це його історія зрадити, а я зробила свій вибір, і я з ним не хочу бути. Я закінчила ці всі стосунки.
Я вже до нього не хочу повертатися. Я хочу надійного чоловіка, я хочу бути щасливою, я хочу, можливо, ще змінити роботу, тому що там було куча стресів, а в мене та робота вже так давним-давним-давно вже надоїдала, а я це все відкладала, і тепер я розумію, що так треба все ж таки знайти того чоловіка там, де я, в принципі, буду готова уже до того, щоб все ж таки не ігнорувати свої інстинкти, не ігнорувати свої відчуття, тому що там уже буде таке чітке розуміння, в принципі, що там вона закрила очі, щоб все ж таки хоч з кимось бути в стосунках. Ого, а тут людина вже розуміє, що все, я хочу ось так, ось так, ось так. Тобто в мене є чітка ціль, чітке розуміння, чого я хочу, куди я йду. Я в той же час розумію, що я готова бачити ось цю всю правду. Я починаю її поступово бачити, я йду в цьому всьому процесі. І в той же час я формую певний імунітет проти оцих всіх страхів, який полягає в тому, що ось тут я спроможна щось зробити. Ось тут, якщо мені щось там буде не вдаватися, я все ж таки звернуся до спеціаліста. Ось тут я буду вже реагувати в залежності від ситуації. Я вірю в себе, я підтримую себе. До речі, по моїй практиці дуже часто якраз прям конкретно видно, що от окей, ми зараз на консультаціях з вами все пообговорили, все розклали. А потім, коли я кажу, що коли буде ось ця історія, коли буде ось цей тригер, ви його побачите, і знову ж таки щось десь там у вас зажметься, прижметься, то підтримайте себе, скажіть собі, що стоп, я зможу це. І нагадайте собі, що ось тут я сходила до лікаря, що ось тут я все зрозуміла, і ось тут я в процесі. Я бачу, я помічаю тебе, що ти мені зараз сигналізуєш мій орган стосовно того, що я боюся тих чи інших стосунків. Я бачу, я в процесі, у мене є певна страховка. Це може бути певне безпечне місце, це може бути людина, яка 100% вас підтримує, це може бути певна історія про те, що якщо що, я буду ось там в безпеці, тобто йде конкретна робота стосовно такого імунітету, стосовно того, щоб давати відпір ось цим всім страхам. Це теж серйозна робота. Ну, в двох словах я вже об'яснила. І в той же час я, в принципі, розумію, що я ось цього, того, того, того насправді хочу, ось це моє. Я готова поступово йти до своєї цілі. Тут ключовий момент поступово. І прислухатися до себе в той же час. І все ж таки, ну, хоч десь рекомендовано, от проконтролюйте ось цей момент у спеціаліста, тому що психічні захисти, вони так красиво, непомітно працюють. От так от красиво, а людина потім бац, і дуже все багато щось там читає, багато щось там вивчає, от ходить до тих лікарів, до тих лікарів, до тих. А по факту тут під носом сидить ось ця така історія, що людина просто побачила, що вона не відчуває в собі сили, вона не бачить можливості якось вирішити ось цю травмовану ситуацію. І тому по факту ось ця травмована ситуація у нас отут під носом.
І це вже ваша історія, чи ви будете самостійно якось так пробами, помилками приходити до вирішення цих всіх ситуацій. І потім дуже сильно я рекомендую все ж таки групуватися, коли ви бачите ось ці всі тригери, коли ви в процесі, і нагадуйте собі, я в процесі, я то, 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 то зробила. Я, якщо що, в мене є там є певна страховка, я там буду в безпеці, мене там підтримують. Тобто тут дуже такий тендітний момент, тому що по факту ми розуміємо, що є певна проблема, щось мені не подобалося, щось мене дестабілізувало. І мені потрібно щось зробити з цим. Що з психікою. Тепер уже потрібно з фізіологією щось робити, і в той же час мені нікуди не втікти від конкретних дій в моєму реалістичному житті. Це має бути суб'єктивне бачення того, що ось це мені хочеться, ось це мене робить щасливою, ось туди я хочу піти. І мають бути ось ці конкретні дії. Тож, умовно кажучи, якщо ми так <laughs> висновки, умовно кажучи, для того, щоб зрозуміти, що вам хоче сказати той чи інший симптом, то правда ось тут під носом. Це перший момент. Другий момент, він полягає в тому, що все ж таки подобається вам чи не подобається, уже коли є симптоми, потрібно комплексно підходити до цього всього вирішення. І в той же час ключовим моментом, знаєте, тут можна, звісно, пафосно розказати, що історія про те, що ви маєте бути постійно в гармонії, в постійно якомусь такому балансі. Я би, знаєте, хотіла просто акцентувати увагу і сказати так сленгово, ви маєте суб'єктивно відчувати, що ви в ладах з минулим, теперішнім, майбутнім. Тому що в минулому, да, то щось відбулося, воно щось було погане, воно щось було неприємненьке, воно якось негативно на мене повпливало, я зробила певні висновки, я змогла себе захистити або зробила певні дії, щоб такого не повторювалося в моєму житті. В той же час, в разі чого, я знаю, що мені робити, куди мені йти, як мені реагувати, якщо що. Я в ладах з теперішнім, тобто я, в принципі, в процесі. Я в процесі, щоб ось то-то, то-то, то-то досягнути, то-то, то-то, то-то зробити. В той же час я в процесі, і я, в принципі, спроможна тут і зараз, як мінімум перед сном, розслабитись, відчути, що я в безпеці. Дати ось цей такий відпір ось цим таким симптомкам, сказати, так, слухай сюди, я наскільки себе люблю, наскільки ціную свій сон, я так себе обожнюю, що мені просто немає сенсу це думати про ось то, то, то. Я так себе люблю, згрупувалася і думаю про щось хороше. І реально концентруюсь на тому, що я розслаблена, на тому, що я в безпеці, на тому, що я дала цим всім відпір, і тепер знаю про щось хороше, таке думаю перед сном. І в той же час я в ладах з майбутнім. Полягає в тому, що да, я хочу ось то, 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 і я, в принципі, розумію, по якому плану я буду діяти. Я, в принципі, знаю, що якщо щось не вийде, я зреагую, точечно зреагую і скоригую так, щоб все ж таки в мене вийшло.
Тож, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, а я нагадую, все геніально просто. Тож, отак от, якщо що, я просто хочу ще раз нагадати, що суть полягає в тому, що наскільки важливо копатися, що за що відповідає той чи інший симптом, скільки важливо подивитися правді в очі, подивитися на своє життя і зрозуміти, що якщо я хочу, наприклад, змінити роботу, то все ж таки потрібно подивитися, що, напевно, потрібно вже тепер з цією симптоматикою сходити до лікаря, пролікуватися і все ж таки змінювати свою роботу. Тому що, правда, ось тут під носом ось те, що мене турбує, воно ось тут під носом мене. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. Цьомки-бомки.